Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з мовленевого розвитку. Дітки, яка пора року зараз на дворі? Так, до нас прийшла веснонька, принесла нам тепло, розтопила сніги, прогнала зиму, покликала всіх на городи працювати. Діти, скажіть, будь ласка, а хто працює на городах? Так, городники. А хто працює у полі? Так, трактористи, сівачі. Діти, а в садку хто працює? Садівники. Правильно. Дітки, а ви знаєте, що люди роблять навесні в саду? Давайте ми зараз з вами подивимось. Подивіться уважно. Навесні обкопують дерева, білять стовбури, саджають квіти або нові дерева, скопують город. Також ще обрізають сухі гілочки, збирають торішнє опале листячко. Люди веселі, спішать працювати, копати городи, поля засівати. Дітки, а подумайте, будь ласка, а навіщо ж у садку наводити порядок? Навіщо це потрібно? Так, якщо ми не будемо наводити порядок у садку, то він поросте бур'яном. Деревам буде дуже погано, їх можуть навіть з'їсти якісь комашки непотрібні. І тоді у нас не буде гарного врожаю восени. Діти, отже, робота садівника дуже важлива та дуже корисна. Щоб зібрати восени гарний врожай, навесні треба дуже добре потрудитися. Дітки, а скажіть, будь ласка, з яких дерев ми можемо з вами зібрати врожай восени? Пригадайте, які дерева у вас вдома є? Так, груші, яблука, абрикоси, сливи, також ще є вишні або черешні. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно, що у мене на столі з'явилось? Так, це яблучка. Скажіть, будь ласка, а яблуко яке? Подивіться, будь ласка. Велике, жовте, духм'яне, гарненьке. Так, а інше яблучко яке?
Велике теж, зелене. І теж воно дуже красиве та духмяне. Дітки, скажіть, будь ласка, адже зараз на дворі яка пора року? Пригадайте? Правильно, зараз весна. А яблука коли були зірвані у садку? Восени. Подивіться, будь ласка, пройшло дуже багато часу, а яблучка залишились такими ж красивими, як восени вони висіли на деревах. Дітки, ми з вами поговорили, яке яблучко, а я вам пропоную розказати, з чого ж воно складається, що є у яблука. Зверніть увагу, що це? Так, це хвостик. А чим вкрите яблучко? Що це? Так, це шкіра. Скажіть, будь ласка, коли ми яблучко розрізаємо, що ми знаходимо всередині? Так, зернятко. Скажіть, будь ласка, а коли ми його кусаємо, що з нього біжить? Правильно, сік. А жуємо ми з вами що? Молодці, м'якоть яблучну. І я вам пропоную зараз за допомогою схеми скласти описову розповідь про яблучка. Приготуйтесь, будь ласка. Це яблуко. Воно росте вдома у садку. Яблуко велике, а бувають і маленькі яблучка. Яблучко буває жовтим, червоним або зеленим. Яблучко має круглу форму. На гілоці яблучко переважно росте по одному, а буває ростуть парою. На дотик яблуко тверде, а на смак солодке або кисло-солодке. З яблука яблуко можна їсти сирим, а можна, діти, а як ви гадаєте, що можна зварити з яблука? Чому тут каструля намальована? Подумайте, будь ласка. Так, з яблучка можна зварити сік, компот, а також можна зробити варення. Скажіть, будь ласка, а хто з вас любить яблучне повідло? Так, воно дуже смачне. От саме з м'якоті яблука і варять повидло. З нього зрізають шкірку та залишають лише м'якоть. Дітки, молодці, я впевнена, що у вас добре вийшло описати яблучко. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Яблучний чи яблуневий». Я вам буду називати слова, а ви будете казати яблучний або яблуневий. Слухайте, будь ласка, уважно. Сік.
Правильно, яблучний. А гілка яка? Яблунева. А квітка яка? Так, яблунева. А повидло? Подумайте. Яблучне, молодці. Садок. Коли багато-багато яблуньок. Як він називається? Яблуневий, правильно. Джем. Яблучний. Скажіть, будь ласка, а дерево? Яблуневе, правильно. Компот. Яблучний. Варення. Яблучне. А саджанець? Так, яблуневий. Дітки, сьогодні ми з вами поговорили про дуже корисний фрукт, який називається яблуко. Бажаю вам кожного дня їсти смачненькі, солоденькі яблучка, тому що вони дуже необхідні для нашого здоров'я. Всього вам гарного, до побачення!